Так, всім привіт! Це буде великий огляд біткоїну. Сьогодні, як бачите, 3 грудня 2024 року, 10 година 38 хвилин за UTC часом. Біткоін торгується по 95 400, це індекс біткоїна до долара. І ми будемо розбирати багато-багато різних індикаторів, якусь виводити статистику. Перший індикатор Money Flow Index. І тут, в принципі, все нормально, все чудово. Хаї підвищуються, лої підвищуються, все йде в зростаючому тренді. Відповідно, якби ніяких проблем немає. Єдине, можна що говорити, що тут є якби така велика вже дивергенція, але ось ці піки настільки далеко один від одного, що я не знаю, чи можна взагалі це вважати валідним. Ну, але з іншої сторони, якщо включити от місячний таймфрейм, подивіться, то тут явна дивергенція. Але ми будемо дивитися саме з тижневого таймфрейму і на тижневому таймфреймі, і глянемо, що у нас тут на денному таймфреймі. В принципі, все нормально. Тут навіть, подивіться, у нас на денному таймфреймі формується прихована бичача дивергенція, і ну, це фактично денний таймфрейм нам підтверджує тижневий, відповідно, money flow у нас лонгова. Індикатор BigGuy, попередньо в попередньому місяці він у нас був нейтральним, оскільки були ось ці позначки. Я говорив, що невідомо, чи це повторне накопичення чи розподілення, важко сказати. Але вже бачимо, тут у нас пішло розподілення, загорівся червоний індикатор, і ну, це шорт. Але лякатися, в принципі, нема чого, тому що, наприклад, ось тут це нам говорило про якусь консолідацію і ще повторний вихід вгору, до чого ми вже пішли на якусь більшу корекцію. Індикатор Pythagora Opportunity, і тут ми бачимо, загорівся червоний індикатор, який говорить про шорт. Ну, про те, що великі гравці тут здійснюють розподіл позицій. Ну, це, в принципі, історично саме так і відпрацьовувало, тобто є сигнал на шорт від Opportunity, але в нас ще є потім перехай. Це в 17-му році так було, це було так в 20-21 рік, так, і фактично це було і в 13-му році. Аналізували, подивились, тут же відмічаємо шорт. Так, тепер річна ковзна середня, дивимось ми її на денному таймфреймі, і ну, все нормально, ми знаходимося вище неї, так далеченько від неї відірвалася, але вона спрямована вгору. Ну, це лонг. Тільки ми змінюємо вже такі позначки. Було у нас 57 тисяч, тепер у нас нехай буде 62 тисячі. Індикатор Profit Loss. Попередньо, коли ми дивились, тобто місяць назад, було десь ось тут, ні, навіть десь ось тут це було, коли ми тут закріплювалися вище трендової, і в нас тут формувалася дивергенція, тому був шорт фактично. Але на ось цьому пампі, як бачите, ми фактично цю дивергенцію зламали, тому я вважаю, що це лонг. Індикатор PiCycle теж від Піфагора, і сигналу на продаж поки що не було. Відповідно, ми залишаємося в лонговій позиції. Стандартний індикатор ADX, і хоча, в принципі, тенденція зараз в моменті в нас лонгова, це безсумнівно, але бачимо тут формування дивергенції, і це не дуже добре. Тому я думаю, що ADX вже можна записувати в шорт. Ну, попередньо можете подивитися, як це просто відпрацьовувало. Можливо, ми це ще й зламаємо, тобто ми можемо ще йти вище, тобто, оскільки бачите, у нас це все спрямовано вгору. Я це не виключаю, але поки що це у нас шорт. Індикатор Gold Level, і ми прийшли фактично до верхньої межі. Історично біткоін ще ніколи так багато не коштував по відношенню до золота. Якщо подивитися на історичну закономірність, то дивіться, у нас був один якби рівень золота фактично. І ми зробили новий хай, і ось цей рівень, який в нас попередньо виступав супротивом, ми зробили перехай, тобто ми його пробили. Я так от намалюю, наприклад, у нас ось був цей рівень. Ми його пробили, він у нас виступив тепер підтримкою, ми його навіть два рази затестували. У нас тепер валідний ось цей рівень. Ми на наступному бичому ринку його пробиваємо. Він у нас є валідний, і дивіться, де в нас закінчується ведмежа фаза, якраз на цьому рівні. Тепер у нас валідний ось цей рівень. Не знаю, чи будемо ми його пробивати, але цей рівень є явно супротивом. Ну, один раз ми до нього от підходили якраз на 73, тепер він у нас виріс вище, ми до нього другий раз підійшли. Перспектива, звісно, що лонгова, але це все-таки рівень супротиву, тому я думаю, ми поставимо шорт. Але якщо ми виходимо вище нього, закріплюємось, ну це буде жорстка бичка, я вважаю. Подивіться, ми фактично закріпилися вище, ну закріплюємось зараз вище, але в нас іде така певна корекція, але закриття нижчого цього рівня у нас не відбувається, тобто у нас зараз боротьба. Я, мабуть, поставлю нейтральний рівень, тому що ми його фактично пробили, і це якби лонг, але, можливо, це хибне пробиття, не знаю. Треба подивитись, наприклад, як цей тиждень закриється, і тоді вже приймати рішення. Поки що я ставлю нейтральний. Ну, ми вище цього рівня, подивіться, в попередніх циклах, вище ось цього співвідношення, у нас ціна не закривалася, ось тут не закривалася, зараз закрилася, і ми там закріплюємося. Тобто, але буду консервативним, я поставлю на нейтральний. Індикатор BEAM, був він у нас нейтральний, тому що у нас сформувалася, можливо, якась дивергенція, але наразі цієї дивергенції ніякої немає, вже в нас все пішло вгору, тому лонг. Що стосується ATR Channels, ну, з однієї сторони ми знаходимося біля верхньої межі, але з іншої сторони ми цю верхню межу, коли йде ось така потужна бичача тенденція, тобто ми її якраз і тягнемо за собою. Тут у нас якраз, бачите, такий кут нахилу ось цього каналу, він у нас пішов вгору. Тому я думаю, лонг. Більше ми закрилися вище, що будемо спускатись нижче і ось цей ATR канал, він буде розвертатися вниз, тоді це буде шорт. Наразі, я думаю, це лонг. Хоча це і є логічна зона супротиву відповідно до, грубо кажучи, волатильності біткоїна. Chaikin Money Flow, майже пікові значення. І можна сказати, що в нас тут є якась пласка дивергенція, дуже маленька така дивергенція. І я думаю, залишаємо нейтральним, тому що, ну так, 50 на 50. Commodity Channel Index або CCI. Бачимо, що цей індикатор у нас залетів в такі пікові значення. У нас середня ковзна спрямована вгору, розвороту немає, пересічення немає. І ну, це лонг. Так, можливо, корекція, можливо, торговка, але ну, говорити про розворот, про шорт можливо тільки тоді, коли відбувається ось пересічення ось цієї синьої, тобто швидкої CCI до її там середньої ковзни. Новий індикатор називається CVDD, Coin Value Days Destroyed for Bitcoin, автор Logue. І він є цікавим тим, що подивіться, як просто він визначав піки. Є тут певні ковзні середні, де треба було закупатися. Ну, фактично майже ідеально, так? Ну, супер. Ми наближаємося до, умовного кажучи, сигналу на продажі.
А наразі він знаходиться у нас десь близько 118-120 тисяч, тобто але ці дані змінюються. Але ми рухаємося в лонговій логіці, так, ми і ставимо тут лонг. Так, кастомний індикатор, який у мене налаштований на RSI і VWAP, і в нас тут поки що є ну, тобто лонгова тенденція, вона у нас все-таки розвивається і нічого не змінюється. Це в нас лонг. Elder AutoEnvelope, тобто автоматичний конверт Elder, визначає нам певний діапазон, і, як бачите, ми прийшли до його верхньої межі цього діапазону, але в нас все спрямовано, грубо кажучи, вгору. І якщо говорити про якусь проторговку, то прихід до верхньої межі — це явно шорт, але оскільки у нас тенденція розвивається в лонг, і, як бачите, у нас ці ковзні, вона теж всі спрямовані вгору, відповідно, це тільки свідчить про лонг. У нас ціна тягне за собою, по суті кажучи, ось ці ковзні середні. Force Index Elder, бачите, прийшов до таких фактично своїх пікових значень. Значення ідентичні до того, коли біткоін приходив там до 73 тисяч, так? Але, знаєте, дивергенції ніякої немає, нічого немає. І ми летимо вгору, тому у нас був попередньо нейтральний він, зараз лонговий. Elder Impulse System, він відслідковує ковзні середні і синхронізує їх з напрямком там MACD. Коли зелені — це в нас лонг, коли червоні — це в нас шорт, свічки підсвічуються, а коли сині — це в нас говорить про те, що ми заходимо в якусь проторговку. І от наразі ця свічка, тобто цей тиждень, він у нас вже світиться синім, тобто ми або в розвороті, або в якійсь проторговці. Але в нас цей тиждень ще тільки починається, ще 5 днів, більше 5 днів до його закриття, можемо піти і вгору, закритися вище, відповідно тоді, скоріше за все, свічка буде зелена. Але для чистоти експерименту це буде нейтральний сигнал, оскільки тут синій колір, свічка світиться синім кольором. Композитний індикатор Bear Bull Power, за концепцією Elder, і це в нас тут лонгово. Не дивергенція, ніде нічого нема, лонг. Hash Ribbons, який відслідковує складність майнінгу. Бачимо, у нас все зелененьке, складність майнінгу росте, відповідно, майнити біткоін всім цікаво, але щось у нас тут намітилося трошки розворотне, але все ж таки це така тимчасова штука, тому залишаємо лонг. Так, індикатор HPI for crypto, я, мабуть, залишу його нейтральним, це тижневий таймфрейм. Якщо дивитися на денний таймфрейм, то у нас, бачите, тут був сигнал на продаж, тобто була сформована дивергенція відповідно цих показників, але, як бачимо, попередньо вона в нас не отримувала такого значного розвитку, такий сигнал, навіть перехай ще були. Хоча, в принципі, як, наприклад, в цьому випадку це призводило до корекції в тут 24%. Але тижневий, дивіться, у нас все випрямилося, ми тут вгорі. Я не знаю, я просто не розібрався, що цей індикатор нам говорить, як його використовувати, тому нейтрально. Hull Trend, індикатор, який відслідковує тренд, така от ковзна середня, і це в нас лонг. Такий дуже цікавий індикатор, осцилятор від Рахул Махіндар, і тут бачимо вже таку сформовану дивергенцію фактично, тому я думаю, шортова. Але в той же час він дає класні сигнали, де можна набирати позиції. Як бачите, ось тут, коли він заходить в червоне, це от історично були класні ціни для часткового, тобто набору позицій. Але поки що це шорт. Так, Klinger Volume Oscillator, різновид осцилятора. Бачимо, звісно, що в нас тут є дивергенція, але в нас ця дивергенція, вона у нас фактично починалася з 30 тисяч. Нас би цікавили тут саме ось сигнали на підтвердження. Коли відбувається злам, вона загорається таким червоним червоним значком. Тобто у нас червоного значка тут якогось немає, і відповідно це поки що лонг. MACD на тижневому таймфреймі виглядає формування шорта. Хоча для підтвердження бажано, звісно, щоб у нас відбулося пересічення ковзних MACD, але на гістограмі, бачите, ось ця свічка тижнева, вона вже у нас понижується. Хоча це початок тижня, все може змінитися, тому був він лонговий, ось цей індикатор, але зараз я його переставлю в нейтральний статус, тому що є певна небезпека. Якщо подивимося на денний таймфрейм, ви бачите, що це ось якраз підтвердження. Тут тенденція як більше шортова. Цікавий індикатор Loken Bullish Power. Ну, він тут дає вже такі сигнали про необхідність фіксації позицій і на місячному таймфреймі, і на денному, і на тижневому. Так, ну він був в шортовому, в принципі, такому статусі, та і є він на шортовому статусі. Хоча в той же час це говорить про силу биків, ось цей зелений колір на гістограмі, в той же час ось ці червоненькі значки, вони говорять про початок розподілу. Тут масово, я так розумію, продають, закривають позиції. Серія конвертів Nadaraya Watson в різних інтерпретаціях. Це у нас від першої від LuxAlgo. І бачимо вже тут сигнали на продаж червоненькі, тому шорт. В принципі, історично це відпрацьовувало достатньо непогано. Хоча потім ще й йшли перехаї, але зазвичай, ну, в принципі, непогані сигнали. Бачите, так, 17-18 рік і 21 рік непогано. Сигнали, коли біткоін виходив в 60-70 тисяч, теж були сигнали на продажу, були сигнали на купівлю там по 50, по 55, так, в принципі, чудово, це відпрацьовувало. Єдиний негатив ось цього індикатора, що він може переписуватися. Якщо наступна свічка якось буде закриватися там по-іншому, то він може переписатися. Але тут вже ці сигнали, бачите, конкретно закріплені. Я думаю, вони не зникнуть і залишаються. Тому я думаю, це шорт і впевнений. Так, Nadaraya Watson від, називається Super Envelope ще. І теж у нас така ось сумочка з баксом засвітилася, яка історично призводила. Хоча на цьому тренді, дивіться, вона у нас 1, 2, 3, 4, 5 разів вже світилася. В одних випадках корекції, так, в інших випадках ціна фактично особливо не реагувала і йшла далі. Як цей раз буде, не знаю, але, грубо кажучи, це шорт. Ось такий індикатор теж Nadaraya Watson від розробника Yoset. Хоча попередньо, бачите, був сигнал на шорт, я так розумію, оскільки він у мене світиться шортово, ось цей Yoset. Але зараз цього сигналу нема, і ну, а попередньо був сигнал на лонг, тому переставляємо на лонг. Ось негатив цих індикаторів. Заходять інші дані, щось там відбувається, і вони переписують. Nadaraya Watson теж, грубо кажучи, конверт, ще одна інтерпретація. Ну, ми знаходимося в шортовій зоні, тут нічого не скажеш, це конкретна така шортова зона. Хоча ми, ось подивіться, теж в неї заходили і далі її тягнули вгору, грубо кажучи, ігнорували. Коли ми закривалися, ось історично, подивіться, коли ми закривалися історично вище. Ось тут ми закрилися, ще пішли вище. Потім корекція, вище закрилася, ще вище закрилася.
Зараз наразі такої динаміки нема. Ну і бачимо, що тут є таке, можливо, якийсь розворот або призупинка тренду для якоїсь проторговки. Поки що шорт. Тут і був шорт. Ще один осцилятор OTTO, там Optimized Trend Tracker Oscillator. Якось так повна назва. Оце в нас лонг. Такий впевнений лонг. І в нас і був лонговий. Так, PPO Div, це фактично інтерпретація MACD, але тут є свої трошки інші нюанси. Бачимо, тут формується дивергенція, але у нас вона ще не завершена, не підтверджена, оскільки коли дивергенція вже відформована, як, наприклад, ось тут, тобто підтверджена, з'являється така позначка червоного хрестика, ну тобто це дивергенція шортова. Зараз немає ніяких позначок, я поставлю, мабуть, нейтральну значення. Pythagore Global, треба його дивитись на денному таймфреймі. Були сигнали на продажу, але також і були сигнали ось тут на купівлю buy 50, buy 50, але це спекулятивні, скажімо так, сигнали. Цілі, відповідно, десь ось 108, 122, але у нас фактично тут все спрямовано вгору, тому я думаю, це глобально лонг. Теж індикатор від Pythagora Trader 01, і бачимо цілі на продаж. Ну, треба дивитись на денному таймфреймі, оскільки на тижневому не відображається. Будемо вважати його нейтральний статус, але, наприклад, цілі для продажу це ось 125 тисяч, було 94, бачите, це підвищились у нас цілі. І купівля там 51 тисяча, а була 41. Тобто у нас конкретно це все підвищилося. Ще один індикатор від Pythagora, Pif Div для денного таймфрейму. Попередньо були шортові сигнали, як бачите, ми чудово їх зламали. Певним чином, бачите, вони були відпрацьовані. З іншої сторони, в нас лонгових тут сигналів не було, тому я думаю, нейтральний статус. Ну і сигнали на купівлю теж ніде немає, тому я думаю, нейтральний. Індикатор класичний RSI. Тут на тижневому таймфреймі, бачите, сформувалася конкретна дивергенція, хоча вона, можна сказати, далеко одна від одної, але ігнорувати її теж не можна. Поки що не пересікли позначку в 70, тобто ми вийшли в перекупленість. Коли ж, наприклад, ми її пересічемо вниз, ну це можна тоді буде говорити про можливі шорти. І я поки що його залишаю в нейтральному статусі, тому що це підтвердження немає. Хоча більш шортовий, скажімо так, RSI. Давайте денку глянемо. Ну так, бачите, на денці якраз є, в принципі, вхід в шорт, сигналізує нас про шорт. Чому ні? Але на тижні ще поки що нічого немає. Smart Money концепт від LuxAlgo, тобто він визначає зони підтримки супротиву. Ну, у нас попередньо була зона супротиву, вона у нас чудово була перебита, ми пішли вище. Ось тут, бачите, change of character відбувся. І якщо говорити про денний таймфрейм, аналогічна ситуація, що у нас там було шортово, воно у нас все зламалося. Зараз це у нас лонги і, ну, тренд лонговий. Ось зони підтримки, бачите, які формують тут ордер-блоки, від яких непогано набрати лонги пробувати. Ось цей ордер-блок, бачите, вже затестований, хоча перехаю не було, але хто його знає. Можливо, він ще раз у нас виступить зоною підтримки. SuperTrend зелений, значить лонг. Shaft Trend, індикатор або STC у нас зелений, відповідно, лонг. Індикатор від LuxAlgo, який відслідковує розворотні формації SFP або Swing Value Pattern. І бачимо, що У нас тут такого немає. Ну, у нас навпаки лонговий SFP був ось тут вниз, відповідно, тут відбулося вже підтвердження, вихід з цього діапазону SFP, проторговки SFP, і ось тут лонг. Ну і, в принципі, це все в нас відпрацювало чудово. Індикатор Trader Reality від Tino. Ви бачите на тижневому таймфреймі, що свічки були підсвічені ось таким зеленим. Оскільки цей індикатор, він, грубо кажучи, відслідковує діяльність маркетмейкера. Маркетмейкер тут задовільняє попит, і він продає свій біткоін. І, відповідно, маркетмейкер продає, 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 а потім він такий маркетмейкер: окей, тепер будемо відкупати. Де він буде відкупати? Ну, грубо кажучи, так само тут, але тільки вниз. Тобто він має хоча б вийти в нуль з цього діапазону. Ну, тому що, а що маркетмейкеру далі робити на ринку? Що ви йому пропонуєте тепер, він продавав його ось в цьому діапазоні, починав продавати біткоін, задовільняв попит, починаючи з 70 тисяч, так? І що ви пропонуєте маркетмейкеру тепер купляти там по 95, по 94 тисячі? Ну, звісно, що маркетмейкер не такий дурний, він буде чекати. Тобто, виходячи з цих даних, які ми маємо тут, ну, історично ці свічки закривалися. А вони можуть не одразу закриватися, це просто магніт, оскільки тут є маркетмейкери, які, ну, зацікавлені в тому, щоб відкупити свій біткоін назад. Є в нас ось тут свічка, яку ми не закривали. Ось тут, бачите, є теж свічка така висхідна, і ми її закрили наполовину. Але перекриття наполовину теж вважається, в принципі, достатньо. Ці свічки, дивіться, це у нас був в 2020-2021 році. Зелені висхідні свічки, тижневий таймфрейм. Ця свічка не була проторгована, вона у нас, в принципі, магнітом виступала. Ось 15 тисяч там. І якраз ми десь сюди намагалися дійти 19 рік. Подивіться, де в нас закінчився коронадамп. Якраз перекриттям ось цієї свічки. Тобто маркетмейкер ось тут відкупив те, що він продавав, він тут повністю все відкупив і залишився задоволений. Але якщо ми маємо ще ось такі свічки ще й на хаях, ну це є певна проблема. Мало б перекривати, ну, я думаю, хоча б половину, тобто до 80 тисяч. Відповідно, що на денний таймфрейм перейдемо, теж бачите ось ці папові свічки, ну хоча б одну перекрити, тобто 80 тисяч, місячний, і місячний таймфрейм, гляньте, о, капець, пу-пу-пу. Ну, в 13-му році ті, які були свічки, вони у нас фактично не перекриваються, але теж, бачите, було три висхідні свічки, бачите, вони перекрилися. Пішли далі вгору, тут була проторговка, ось ця була перекрита більше як наполовину. Ця повністю була перекрита, ця повністю була перекрита. Тут, коли біткоін досягав 20 тисяч, дивіться, потім були вони перекриті. Ця оця була перекрита, ну ось тут вже ці залишилися. Хоча тут, бачите, теж була проторговка, того вони були перекриті. Ця була перекрита, ці були перекриті чітко. Ось. І тепер в нас формуються нові. Ну, це цілі на криптозиму, грубо кажучи. Це цілі на криптозиму, 40 тисяч, 42, 45, це цілі на криптозиму. Вже вони пішли формуватися. Ми можемо й далі війти вгору, це нам не забороняє, але я думаю, це вже Шорт, ось так. Індикатор Trap line спрямований вгору, ми закриваємося вище неї, тому лонг так і залишається. Індикатор Volume Accumulation. Така непевна, але дивергенція. Але вона непевна, але вона є. І я думаю, тут можна ставити шорт, мабуть. Хоча вона може зламатися, але нехай буде шорт. Тому що історично, коли ось цей Volume Accumulation досягав своїх якихось піків, бачите, це ось зона 40%, грубо кажучи, коін заходив або в якусь проторговку, або в якусь корекцію. Так? Потім через ось цю червону зону ми відновлювали, так би мовити, тренд. Ось так. VuManChu Cipher A треба дивитись на свічках HeikanAshi, і ну, це у нас тут поки що лонг. Ковзні Ribbons відпрацьовують як підтримка, і вони спрямовані вгору, тому лонг. Ось тут була певна небезпека, коли формувався ось цей червоний такий діамант, такі крестики, але це все у нас успішно відкупили, ми пішли вгору. Ці Ribbons ковзні, вони пересікаються в зворотню сторону, стають червоними і відпрацьовують як зона супротиву. І вже валимось повноцінно. VuManChu Cipher B, він складається з багатьох індикаторів, такий він комплексний. Ось ця жовта лінія VWAP, бачите, вона в нас вже спрямована вниз. Якщо ми не будемо закриватися вище, йти вище, то сформується ось такий червоненький кружочок. Поки що його немає, але як бачите, коли він формувався, то в принципі ми заходили або в якусь таку проторговочку, або в більшу проторговочку корекцію, або якось тут, або якось тут. Позитиву додає те, що ось це зелене поле, яке називається Money Flow, воно у нас зелене і спрямоване вгору, і воно дуже велике. Коли воно таке дуже велике, це говорить про те, що в ринку багато грошей і, ну, він бичачий. І тут треба боятися моментів, коли ось це Money Flow, вона або досягає якихось піків нереальних, типу, як було в 2017 році, коли ми досягали 20 тисяч, тобто пересікає ось цю лінію там 40, ну, вона у мене не так просто тут стоїть. Або ж формується дивергенція, як це було в 2021 році, ось тут. Тобто, бачите, в нас ціна вища виходить, а грошей менше. Ну, але поки що все класно. Поставив просто нейтрально, тому що, можливо, буде сигнал на корекцію. Але я думаю, це не розворот тренду. Зараз по такому нормальному варіанту нам щось проторгуватися, сходити на корекцію там 90-80 тисяч, і потім з цього діапазону продовжити рух вгору. Індикатор як Alpha Century, ну теж дивимося його на HeikanAshi свічках, тому що ось тут нижче 20 тисяч, коли був біткоін, не було сигналу на купівлю на звичайних свічках, а на HeikanAshi, дивіться, ось зелененькі були сигнали на купівлю, тому дивимося на HeikanAshi. І бачимо тут вже один сигнал на продаж, ми з цього діапазону вийшли вище, другий сигнал на продаж, ми з цього діапазону вийшли вище, ось третій сигнал на продаж, ну якщо будемо виходити вище, то вище. Але це сигнали про те, що тут іде розподіл позицій, і тому поставлю шорт. Зараз це у нас цілі 105, нехай буде 109 тисяч, 105-109 тисяч по ось цьому Alpha Century. Тобто можемо ще зробити якраз перехай 105-109 і звідти повалитися, вище не піти. Таким чином, у нас додався ще один індикатор, тепер у нас їх 45, і які дані? 54,5% це за лонг, 24 індикатора за шорт 11 і нейтрально 10. Ну, більш ніж зрозуміло, що наразі тенденція лонгова, оскільки більшість індикаторів говорить за лонг, і більш вірогідно, що ми далі будемо зростати. На сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.